Про програму забезпечення службовим житлом. Прошу голосувати. Це те, що ви пропонували лікарів. Прийнято, дякую.
Шановні колеги, звичайно, ми дуже-дуже-дуже зацікавлені, що до нас приїжджали в місто лікарі. Але ж я ж хочу вам сказати ситуацію. Вчителі ж до нас після вишів не приїжджають. І не приїжджають тому, що так само нема житла. То ми з вами повинні подумати і про вчителів.
Про звернення депутатів Шосткинської міської ради.
Мова йде про те, щоб звернутися від імені міської ради до Верховної Ради і Кабінету Міністрів з тим, щоб не ускладнювали діяльність волонтерів, які забезпечують наших військових.
Я прошу сяти, відпрацюйте таким зверненням приймемо. Нема заперечень? На доопрацювання, да? По депутатським коштам.
В ході комісії було доповнення в пункт 2 в напрямки використання коштів. Добавляємо пункт на заходи по підтримці сил територіальної оборони. І з урахуванням минулого пункту, який ми приймали в минулому році, про якщо депутат не використав за перше півріччя більше ніж 50% наданих коштів, то цими коштами може розпоряджатися депутат з погодженням бюджетної комісії. І ще була пропозиція збільшення коштів депутатських.
Збільшувати не можна поки що. За рахунок чого? Ми ж баланс не зведемо. Будемо працювати перше півріччя, по першому півріччю підведемо підсумку, а як дасть Бог, якісь кошти будуть, перерозподілимо і ще додамо сюди.
Залишаємо 200 тисяч.
Рішення прийнято, дякую.